Буря в житті сама по собі не є ознакою того, що ти рухаєшся в правильному або в неправильному напрямку. Ісус точно рухався в правильному напрямку, Йона зовсім навпаки. Ця книга пропонує нам подивитись на Йону і побачити там себе. Свою халатність, байдужість, відсутність любові до інших. Це одна з тих думок, які для мене дуже незручні. Я не закликаю вас не служити. Я закликаю вас любити, тому що нам потрібно не робити більше, а любити більше. Вітаю вас, люба церква, радий вас бачити. Всіх є якісь лиця, які я бачу вперше. Радий буду познайомитись. Ми будемо продовжувати, я вже можу навіть сказати так, серію проповідей по малим пророкам. І сьогодні в нас на черзі книга пророка Йони. Що якщо я вам скажу, що книга пророка Йони не лише про бунт, але й про любов. Ця історія входить в двійку найулюбленіших історій моєї доці, разом з історією про Давида і Голіафа. Тому з дитячої Біблії я її читав багато, багато разів. Ця історія здається мені, я думаю, багатьом з вас дуже знайомою, прогнозованою, я би навіть наважився сказати заїждженою. Проте, коли ми проходили цю історію на нашій малій домашній групі, ми копнули трошки глибше і виявилося, що ця книга є інтригуючою. Сьогодні у мене є дві цілі. Перша, я би хотів, щоб декілька людей в цьому залі захотіли перечитати цю книгу, дослідити якісь моменти для себе і дати відповіді на запитання. І друга ціль – декілька думок про бунт і про любов з цієї книги. Я дуже сподіваюся, що ви орієнтуєтесь в загальних рисах про цю історію. Якщо ні, то будемо з вами по ходу розбиратися. Почнемо ми з історичного контексту, щоб розуміти, де коли жив Йона, і далі буде декілька цікавих фактів про цю книгу. Отже, сподіваюсь, всім видно. 978... А, у мене є, до речі, ось така річ, я про неї не знав. Зараз покажу вам. О. У 978 році до нашої ери, завдяки не наймудрішим рішенням, тогочасний цар Ізраїлю, син Соломона, зробив так, що Ізраїль розділився на Північне царство і на Юдею. Якось мудрість від батька до сина в цьому випадку не перейшла. І ось нуль, ви всі розуміємо, що це є народження Христа. І в нас є ось така часова лінія. На цій часовій лінії є доволі багато визначних дат в історії Ізраїлю. Наприклад, ось тут, з 400-х років до нашої ери до нуля, цей період називається періодом мовчання, коли Бог не говорив через пророків до свого народу. І період малих пророків – це орієнтовно от звідси, з 800-х років до нашої ери і до сюди. Цікавим фактом є те, що період мовчання, він був довшим, чим трошки довшим, ніж періодом малих та великих пророків в Ізраїлі.
Є декілька важливих дат, наприклад, ось тут. Це є період, час 607 рік до нашої ери, коли Вавилон напав на Південне царство, на Юдею. В 586 році Вавилон зруйнував храм Соломона. В 516 році почалась відбудова цього храму. І всі ці три події, вони дуже визначні в історії Ізраїлю, але вони стосуються лише Юдеї. І я бачу, що ви хочете задати мені питання, чому Юдеї? Дякую вам за це питання, церква. Все просто. Північного царства на той час не існувало. Північне царство в 722 році було зруйновано Асирією. І також на цю часову шкалу ми можемо поставити малих пророків, щоб розуміти, де і коли вони жили. І сьогодні ми будемо з вами говорити про Йону. Йона жив в період до того, як Асирія прийшла і зруйнувала Північне царство. До того. Він жив разом з Амосом, Михеєм і Осією. Також Йона служив за часів Єровоама II. Цей був найуспішніший цар Північного царства. Він завойовував нові території, відвоював території, але було одне але. В його житті було ідолопоклонство і багато несправедливостей, які він транслював в Ізраїлі. Тому Бог послав Амоса, Михея, Осія і, насправді, в тому числі і Йону, для того, щоб навернути свій народ і навернути цього царя. Про Йону є декілька згадок в Біблії. В Новому Заповіті, ось тут, до Ісуса підійшли фарисеї та садукеї, щоб випробувати його. І вони сказали: покажи нам якесь чудо. Зроби чудо, зроби ознаку. На що Ісус відповів в 4 вірші, ось тут: рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. В чому ця ознака полягає? Йона був 3 дні в череві риби, і потім риба його виплюнула назовні. Так само Ісус 3 дні був помер, і після цього воскрес. Після двох цих подій, що Ісус, що Йона принесли спасіння в життя людей. Ось тільки Йона приніс для Ніневії, а Ісус для всього людства. Також є згадка в Старому Заповіті. Давайте почитаємо. Друге Царів, 14 розділ, 25 вірш. Він, Єровоам II мається на увазі, це той цар, про якого ми говорили трошки раніше, вернув Ізраїлеві границю, тобто він відвоював певну границю, і далі, за словом Господа Бога Ізраїля, що говорив через раба свого Йону, сина пророка Амітая. Два факти про Йону. Перше – раб Божий. Раб Божий. Другий – син пророка Амітая. Тут ремесло передалось від батька до сину, тобто його батько Йона також був пророком, що доволі, погодьтесь, цікавий факт. В цій книзі, також в книзі пророка Йони, злі персонажі подаються з хорошої сторони і навпаки. Наприклад, злі моряки в першому розділі показують людяність. Бунтівний і, скажімо, цар великого бунтівного царства проявляє смирення, а пророк – бунт і непослух.
Є також теорія, що книга пророка Йони – це є історія, сатирична притча. Це один з тих моментів, який я кидаю вам челендж, виклик почитати, розібратись для себе. Я читав різну літературу, і я зробив для себе висновок. Я не є прихильником цієї теорії. Я справді думаю, що це історичні події. Ось, якщо ви думаєте по-іншому, це не питання вашого спасіння, тому зможемо з вами бути в одній церкві. Йдемо далі. Ніневія знаходилась на східному березі річці Тигр. Ось тут, от, подивіться, у нас є Самарія, це є столиця Північного царства. Ось тут от у нас є Ніневія. Між ними є 885 кілометрів орієнтовно, відстань як від Львова до Сум. Досить таки довгу дорогу мусив здолати Йона. Але ми знаємо, що він зробив. Він побіг он туди. До речі, перед цим служінням наш оператор підійшов до мене і сказав: Сергій, дивись, туди йти не можна. Туди не ходи. Ходи тільки сюди. Знаєте, що зробив Йона? Він пішов туди, куди не можна. Вертаємося назад до свого конспекту, щоб нічого зайвого вам не сказати. Також в 765 та 759 роках до нашої ери в Ніневії спалахувала чума. І 15 липня, це задокументований факт, 763 року там відбулось повне затемнення сонця, що для асирійців того часу було сприйнятим як ознаки Божого гніву. Біблійні дослідники вважають, що якраз після цих трьох подій Йона прийшов в Ніневію. І цим вони пояснюють, чому асирійці з таким ентузіазмом сприйняли цю вістку Йони, про яку ми почитаємо трошки нижче. Також це є в нас цей скріншот, цей список набагато довший, це є список асирійських князів того часу. І нас цікавить ось цей Ашур-Дан III. Біблійні дослідники вважають, що Йона проповідував в Ніневі якраз за часів цього царя. Він якраз царював, коли були оці затемнення і оці епідемії чуми. Після своєї смерті Ашура-Дана III він передав престол Ашуру Нірарі V, своєму брату рідному. І за 9 років ось оцей, я попробую вимовити це ім'я, Тілгат-Паласар III зробив переворот в країні, в державі. Це сталося орієнтовно за 40 років після того, як Йона відвідав Ніневію. Оцей цар, він зробив переворот в країні, знищив всю верхівку, всю владу і повів державу новим курсом. Біблійні дослідники вважають, що через те, що він повів державу новим курсом, і якраз відбулось зворотнє навернення Ніневії. Розумієте, та? Тобто вони то навернулись до Бога, то потім назад. Тому, як ви бачите, ця книга не така прогнозована і не така проста, як може здатись нам на перший погляд. Давайте поговоримо трошки про першу частину нашої проповіді, яка називається «Бунт». Я її ще також назвав «Бунт на кораблі». Відкривайте свої Біблії, якщо ви не можете, то будемо разом з вами читати зі слайдів.
І було слово Господнє до Йони, Амітая його сина, таке: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». І встав Йона, але щоб утекти до Таршішу з-перед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав йому заплату його, і війшов до нього, щоб відплисти з ним не до Таршішу з-перед Господнього лиця. До речі, ніхто толком не знає, де цей Таршіш знаходиться. Хтось каже, що це була Іспанія, хтось каже Греція. Немає чіткої відповіді. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і відкидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля, і ліг, і заснув. Йона не хотів приймати участь в Божому плані по спасінні Ніневії. І я вам скажу чесно, з повномасштабним вторгненням я розумію мотиви Йони. Якби, зараз без жартів, якби комусь з вас прийшов Бог і сказав: іди в Москву, проповідуй там, інакше це місто буде зруйноване, <laughs> без жартів, то я вважаю справді, що багатьох з нас була би спокуса не піти туди. Тому ми можемо розуміти мотиви Йони. Також я розумію, що ця книга, вона в великій мірі про любов до ворогів. Скажу вам чесно, церква, я не готовий про це проповідувати. Тому що це одна з тих думок, які для мене дуже незручні. Принаймні зараз. В житті Йони стався момент, коли він почав бунтувати. Він не хотів йти в Ніневію і все. Також цікавим фактом являється ось тут в п'ятому вірші, що зробив Йона під час бурі. Він ліг і заснув. Ну, не знаю, коли в моєму житті буря, ну, перше, що в мене відпадає, це мій сон. Я не знаю, можливо, ви по-інакшому ставитесь, у вас інакше щось відбувається. От мене, коли щось не так, я перестаю спати. Або стаю спати набагато менше. Йона, навпаки, йде і спить. В Новому Заповіті є один персонаж, який також спав під час бурі. Згадаєте, хто це був? Так, все правильно. Буря в житті сама по собі не є ознакою того, що ти рухаєшся в правильному або в неправильному напрямку. Ісус точно рухався в правильному напрямку, Йона зовсім навпаки. Тож не будьте категоричні до себе та до інших висновках на рахунок бурі в житті. Це питання глибше. Єдине, що я скажу по цій темі, це те, що Йона точно знав, що він рухається в неправильному напрямку. Йдемо далі.
І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: чого ти спиш? Ну, це я би так само запитав. Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо. І сказали вони один до одного: ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо. І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: об'яви ж нам, через що нам це лихо, як твоє зайняття, і звідки ти йдеш, який твій край, і з якого народу. І подивіться, з якою гордістю відповідає Йона. Прям як він смакує цією відповіддю. І сказав він до них: я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море і суходіл. Суходіл. Я боюсь. Боїшся? Справді боїшся? Бога, що вчинив море і суходіл. Що хотів досягнути Йона своєю втечею? Втечею від того, хто створив море і суходіл. Що він хотів досягнути? Можливо, цей прояв бунту Йони, це був просто... Він хотів показати Богу, що він не згоден є з його планом на Ніневію. Можливо, не знаю. І через це, через свій бунт, через бунт Йони, Бог послав в його життя бурю. І цікавий є факт те, що буря прийшла не лише в життя Йони. Буря прийшла і в життя моряків, які були поряд з Йоною. Накликаючи на себе бурю, пам'ятай, що вона зацепить і людей, які поруч з тобою. Ідемо далі. Ми все ще читаємо перший розділ, вже з 10-го вірша. І налякались ті люди великим страхом і сказали до нього, що це ти наробив? Навіть ці моряки розуміють, що Йона робить щось не так. Бо ці люди довідали, що він утікає сперед Господнього лиця, бо він їм це об'явив. І вони сказали до нього, що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас, бо море бушувало все більше. І сказав він до них, як великодушно з сторони Йони: візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами. Бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. Що роблять моряки? Ми до цієї великодушності Йони ще повернемося. Що роблять моряки? Ну, моряки по своїй суті мали би так, ну, викинути тебе в море. Взяли би і викинули, і все окей. Ні. Читаємо, 13-й вірш. І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу. Вони не хотіли цього робити. Я казав раніше, що ця книга показує поганих, на перший погляд, персонажів з іншої сторони. Та? Щоб дістатися до суходолу, 13-й вірш, та не могли, бо море бушувало все більше проти них. І що вони зробили? Вони кликнули до Господа та й сказали: о Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крові, бо ти, Господи, чиниш, як бажаєш. Ми бачимо певну покору і смирення, з яким вони роблять, і просять: Боже, не зарахуй нам цього гріха. 15-й вірш. І піднялись вони на Йону, підняли вони Йону і кинули його до моря, і спинилось море від своєї лютості. І що? І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили жертви Господові, і складали обітниці. Ці моряки, вони бачили і знали набагато менше, ніж Йона. І при тому всьому вони налякались, вони мали страх до Бога, приносили Господеві жертви і складали обітниці. Як я казав раніше, Йона проявив велику великодушність тим, що сказав: киньте мене за борт. Але насправді, якщо подумати глибше, він ж міг сказати до Бога, прийти і сказати: Боже, ну я піду в Ніневію. І я думаю, що буря би зупинилась. Знову ж таки, це моя особиста думка, я думаю, що буря би зупинилася. Але він каже: ні, я краще помру, я краще загину, ніж піду до Ніневії. Він ж не знав, що там в морі на нього чекає риба. Цей специфічний готельний номер, заброньований на 3 доби на ім'я Йону. Він ж не знав. Він настільки незгідний з Богом, що ладен загинути. В нашому житті також можуть ставатись події і або відповіді на запитання, які нам не подобаються і після яких нам хочеться проявляти бунт до Бога. Цей бунт може бути відкритим, як в прикладу Йони, може бути закритим. Цей бунт може бути направлений до церкви, до служіння, до сім'ї, а може бути направлений напряму до Бога. Я особисто переконаний, що атеїзм в певній мірі іноді це є бунт проти Бога, коли людина не може прийняти факт того, що є Бог і несправедливість, і зло, і так далі. І часто вони кажуть, ну, значить, Бога немає. Це думка для роздумів, не будемо тут затримуватись. Бунт – це небажання підкоритись. В житті Ісуса, як і в житті Йони, стався момент, коли він хотів іншого, ніж Бог, іншого, ніж Отець. Це сталося в Гефсиманському саду. Давайте прочитаємо. Це сталося перед тим, як він мав йти на хрест. І дивіться, що він каже. «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене». Він не хоче туди йти. Він не хоче. Але далі продовження. Та проте не як я хочу, а як ти. Він проявляє покору. Покору в тому моменті, коли щось стається так, не як він не хоче, або не так, як він хоче. Що Йона не хотів йти в Ніневію, так само Ісус не хотів йти на хрест. Після обох подій в життя людей прийшло спасіння. Якщо ми називаємо Бога господарем, то це означає, що він може керувати, господарювати. І якщо господар робить щось не так, як ми хочемо, то він очікує покору в таких моментах. Бо покору не можна проявити тоді, коли ти зі всім згідний. Наприклад, якщо я підійду до своєї дружини і скажу: сьогодні не готуй вечерю, сьогодні ми йдемо з тобою в якийсь заклад, а ще я тобі подарую квіти. І зайдемо і купимо це взуття, яке ти хотіла по дорозі. Як ви думаєте, церква, наскільки багато покори має проявити моя дружина, щоб бути учасником всіх цих подій? Покору ти можеш проявити тільки тоді, коли ти не згіден з обставинами, не згіден з тим, які події навколо.
Що книга пророка Йони говорить нам про бунт? Йона точно знав, чому море було неспокійне. Якщо ти йдеш наперекір Богу, то будь готовий, що той, хто створив небо і землю, пошле в твоє життя бурю. Бажаючи змінити нас, Бог може посилати в наше життя бурю. Накликаючи на себе бурю, пам'ятай, що вона зацепить і людей, які поруч з тобою. І покору можна проявити тільки тоді, коли ти не згідний. Забираючи покору, ми робимо християнство м'яким. Якщо мені не подобається відповідь на якесь питання, я зараз маю на увазі доктринальне питання. На домашній групі в нас дуже багато піднімається цікавих запитань, які молоді люди задають. І я завжди кажу, що відповідь тобі може не сподобатись. І тоді ти маєш можливість проявити покору в цій сфері. Йдемо далі. Любов. Перечитайте другий розділ самі, без мене, не тут, і дайте відповідь на запитання, чи Йона попросив вибачення в Бога за свій непослух. Після того, як він помолився, риба виплюнула його на сушу, і він пішов в Ніневію. Читаємо далі з третього розділу. «І було Господнє слово до Йони вдруге таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі. А Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія була місто велике-превелике на 3 дні ходи. І зачав Йона ходити по місті на один день ходи. І проповідував і казав, ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована. І ніневітяни вірували в Бога і оголосили піст, <clears throat> і позодягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. Ніневія було великим містом, щоб обійти його потрібно було 3 дні. Скільки днів ходив Йона? Один. Як ви думаєте, він так швидко біг, щоб пробігти всі закулки? Та ні, він просто обійшов не все місто. Друге, <laughs> проповідь Йони складалась з 7 слів. Я сподіваюся, правильно порахував. Ще 40 день і Ніневія буде зруйнована. 7 слів. Мій конспект складається з 1338, здається, слів. Це не я рахував, це програма порахувала замість мене. Проповідь Йони складається з 7 слів. І все. Ким зруйнована? За що зруйнована? Що зробити, щоб не була зруйнована? Він просто сказав 7 слів і пішов далі. Ми бачимо халатність Йони в його служінні. Він робить мінімально можливу кількість дій, щоб знову не опинитись в череві риби, в специфічному готельному номері. І після цього стається щось, дуже дивне, на мою думку. Все місто навертається до Бога. Продовження третього розділу – це опис того, як місто навернулося до Бога. Що стається далі, читаємо з четвертого розділу.
Йона, Йона. І було це для Йони на досаду, досаду велику, і він запалився. І молився він до Господа та й казав: «О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі, тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог». Дивіться, яке звинувачення він приводить до Бога. Ти Бог милостивий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий та жалкуєш про зло. Ну, я вважаю, це специфічне звинувачення Бога. Третій вірш. «А тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя». Чи змінився Йона з того періоду, коли він був на кораблі? Йому далі смерть краще за життя. Він не хоче участвувати в цій справі, так? А Господь з такою терпеливістю і любов'ю відповідає. Господь відказав, четвертий вірш. Чи слушно ти запалився? І вийшов Йона з міста, і сів від сходу міста, і поставив собі там куреня, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. Що він хотів побачити? Він хотів побачити, що це місто буде зруйноване. Шостий вірш. І виростив Бог рицинового куща, і він вигнався понад Йону, щоб бути тінню над його головою, щоб урятувати його від його досади. І втішився Йона, нарешті втішився Йона від цього, від чогось хоча б. І втішився він від рицинового куща великою радістю. А при сході зірниці другого дня призначив Бог черв'яка, і він підточив рицинового куща, і той усох. І сталося, як сонце зійшло, то призначив Бог східного гарячого вітра, і вдарило сонце на Йонину голову, і він зомлів. І він жадав, щоб йому померти, і казав він: краще мені смерть від мого життя. І промовив Бог до Йони: чи слушно ти запалився за рициновий кущ? А той відказав. Це, до речі, останні слова Йони в Біблії. Дуже розлютився я, аж на смерть. Два останніх вірша – це кульмінація цієї книги. І сказав Господь: ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився і не плекав його, який виріс за одну ніч і за одну річ згинув. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом. Бог хоче достукатись до Йони і показати йому, що це неправильно, що цей кущ рициновий для нього важливіший за людей, для яких він служить. При цьому Бог каже, що люди мають цінність для нього. Навіть в цьому рициновому кущі ми можемо побачити певну турботу до цього бунтівного пророка від Бога. Ми часто в нашому служінні можемо бути подібними до Йони. Йона був покликаний до служіння цим людям, при тому рициновий кущ, як символ комфорту, був для нього важливіший за людей, служити яким він був покликаний. У мене є декілька запитань до служителів. Нас тут таких багато в церкві. Служителі ті, які мають поклик до служіння іншим. Декілька запитань для роздумів. Чи не стає часом наше служіння більш важливим, ніж люди, для яких ми служимо?
Часто бажання побудувати найкраще служіння відбирає в нас фокус. Чи мають цінність для нас служіння люди, з якими ми служимо? А для яких ми служимо? Питання для роздумів. Чи не служимо ми, як Йона, лиш би не опинитись в череві риби, халатно і на мінімальних оборотах? Роздумуючи над цими питаннями, я хочу, щоб ми також тримали перед собою 1 Коринтян 13 розділ. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. Коли маю дара пророкувати, знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти. Давно ви бачили, що гори переставляються. Та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Якщо я маю ангельський голос і служу стабільно в групі прославлення, і роблю це прекрасно, та любові не маю, то я мідь дзвінка та бубон гудячий. І коли я прекрасно проповідую, веду домашню групу, свідчу іншим, та при цьому всьому любові не маю, то я ніщо. Якщо я служу в великому служінні, якщо я служу в Джеверсі, в Реверсі, в Хевроні, в Сейві Лайфі, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Так говорить Слово Боже. І це є момент, який Бог хотів донести до Йони. Ця книга пропонує нам подивитись на Йону і побачити там себе. Свою халатність, байдужість, відсутність любові до інших. Що книга Йони говорить нам про любов? Бог любить людей і турбується про людей. Вони мають для нього цінність. Бог хоче, щоб люди мали цінність для нас. Не рициновий кущ, не якісь інші речі, не велика активність, а люди. Я цю думку наважився винести тільки тому, що пастора немає тут. Нам потрібно не робити більше, а любити більше. Нам не треба більше служінь, більше активностей, більше цілів, більше зайнятості, більш успішного служіння. Нам треба більше любові. Це те, що говорить книга пророка Йони про бунт і любов для мене і для нашої домашньої групи, коли ми її розбирали. Я дуже сподіваюся, що якась з цих шести думок, вона зацепила вас або принаймні осіла у вас. Можливо, це була якась інша думка, сказана мною протягом цієї проповіді, я не знаю. Але якби мене попросили сказати одне речення, Одне найважливіше речення з цієї проповіді, то я би сказав оцю річ, яка виділена зараз. Я не закликаю вас не служити. Я закликаю вас любити, тому що нам потрібно не робити більше, а любити більше. Давайте помолимося.